Infiniti Q50 – цей автомобіль вже дуже скоро з'явиться в Україні. Єдине, що жаль, без цієї чарівної дівчинки. Бонус для нас – це концептуальна модель Q30. Вона знаходиться ось там.
Ніхто з керівництва марки не приховував: Q50 – модель народжена, аби нав'язати конкуренцію європейським преміальним брендам. Саме тому на її розробку спрямували усі зусилля не лише кращих інженерів марки, але й триразового чемпіона світу Формули 1 Себастьяна Феттеля і навіть спеціалістів Мерседес. Між іншим, саме німці поділились з японцями своїми дизелями, звісно ж, не через палке кохання, а в обмін на семиступеневий японський автомат. Хто врешті-решт виграє від цієї співпраці, покаже тільки час. Наразі перед нами потужний седан з фірмовим бензиновим мотором на 3,5 літри, потужністю 330 сил і можливістю гібридизації, яка не просто додасть потужності, а ще й зменшить витрату пального та шкідливих викидів. Саме така версія першою приїде до України. Що ж до дизелей, вони майже однозначно в першу чергу потраплять на ринок країн ЄС.
Интересный факт о Infiniti Q50 – это то, что мы начинаем продажи с гибридной модели. Это двигатель 3.5 бензин и гибридная силовая установка. И, возможно, это впервые на украинском рынке, когда начало новой модели будут идти не с бензинового двигателя, не с дизельного двигателя, а именно с гибридной модели.
У характерному для японців стилі модель буде буквально перенасичена електронікою, нерідко інноваційною. Взяти для прикладу систему Direct Active Steering, в якій кермо більше не зв'язане з колесами механічним зв'язком. За задумом, електроніка повинна самостійно коригувати кермування при поривчастому вітрі та на нерівностях. І не турбуйтесь, механічний зв'язок таки є, але він повернеться тільки в разі відмови електроніки. Тож якщо Q50 з легкістю знайде клієнта в Україні, Росії та Китаї, то передсерійний концепт Q30 – потужний залп в бік Європи. Як запевняє керівництво марки, перед нами на 95% серійний автомобіль. Якщо це так, то Q30 виглядає на диво футуристично та привабливо. Між іншим, якщо вам не подобається дизайн цього авто, напевне, вам більше 40, а основна аудиторія цієї моделі – молодь, яка згідно досліджень до 2020 року становитиме 80% покупців в преміальному сегменті. Infiniti Q30 – передньопривідний автомобіль з високим кліренсом, що натякає на перспективу появи повнопривідних версій. Та чи будуть вони, хто зна. Складати новинку будуть в Англії, попередній наклад 50 тисяч. Початок виробництва 2015 рік.
Это также очень интересный концепт, который продолжает трилогию Infiniti, начатую 3 года назад. Если вы помните, были концепты Etheria, Essence, Emerge. И вот уже модель, которая близка по своему внешнему виду к той модели, которая будет производиться. Это впервые первая модель, которая Infiniti будет производиться в Европе на заводе Sunderland. И это также впервые для Infiniti вход в сегмент небольших автомобилей, в сегмент C. Это модель, которая отражает видение Infiniti будущего развития бренда.